Українці добровільно об'єднуються, аби здешевити лікування. На допомогу малозабезпеченим приходять так звані лікарняні каси. Є такі і в нашій області. Отримувати медикаменти, прописані лікарем, не витрачаючи на це гроші. Таку можливість мають члени громадської організації «Лікарняна каса Прикарпаття». Щомісяця, внісши невелику суму, необтяжливу для власного бюджету, людина в разі раптової хвороби не витрачатиме на своє обстеження, лікування та купівлю ліків ані копійки.
За невеликий внесок в розмірі всього 50 гривень на місяць людина отримує від лікарняної каси цілий пакет послуг. Це і стаціонарне забезпечення, де хворий член лікарняної каси в лікувальних закладах, де би він не був, чи в місті Івано-Франківськ, чи в будь-якому районному центрі області, тому що <clears throat> лікарняна каса є <clears throat> обласним проєктом, має можливість отримати безкоштовно медикаменти на своє лікування згідно тих встановлених лімітів, в залежності від відділення, де вона перебуває.
Про очевидні переваги лікарняної каси говорять і самі медики. Вони переконані, це неабияка підтримка хворим.
Хворий поступив в стаціонар, лікар написав призначення в листочок призначень, постова сестричка або старша медична сестра взяла цей листочок призначень, в телефонному режимі дзвонить нам у лікарняну касу і читає перелік ліків. Це буквально займає хвилин 5. Лікар-експерт, ну, чи я, чи інший лікар-експерт, передивляємося, чи відповідає дане призначення діагнозу, набираємо лист супроводу в комп'ютері, відправляємо в мережу, і в аптеці, яка знаходиться в лікарні, про яку говорив Михайло Петрович, на моніторі відбивається листочок призначень, що хворому потрібно. Поки ми це набирали, хворий чи родичі, чи медпрацівник спустилися, підійшли в аптеку, показали карточку, пластикову карточку члена лікарняної каси, і аптекар згідно цього листочка підібрав ліки і видав, людина не платить ні копійки.
Допомогу можуть отримати також пацієнти, які лікуються вдома. Єдина умова – на ліки має бути листок призначення.
То хворому достатньо піти до свого лікаря лікуючого, отримати державний рецепт, тому що ми в першу чергу піклуємося про здоров'я членів лікарняної каси, а й відповідно їхній захист від тих чи інших якихось можливих побічних ефектів. Тому для нас важливо, щоб був рецепт. І хворий отримає 30% знижку на медикаменти.
Ще одна позитивна сторона членства в лікарняній касі – можливість проводити діагностику, прописану лікарем. І не лише в Україні. Крім того, можна скористатися допомогою на стоматологічні послуги.
Вже буквально рік практично ми маємо співпрацю з 4 країнами. Це Ізраїль, Австрія, Німеччина, Угорщина, де члени лікарняної каси, крім того, що вони отримують там через наші зв'язки і контакти знижки на лікування, на ті послуги, які їм там потрібні, Ми здійснюємо повний юридичний супровід, супровід лікарів-експертів, які є в штаті лікарняної каси, для того, щоб уникнути тих чи інших можливих махінацій з боку нечистих на руку людей, які займаються, скажімо так, супроводом людей за кордон на лікування.
Головна користь від членства в лікарняній касі – це можливість зекономити кошти. Щоправда, скористатися послугами каси можна не більше двох разів на рік. Сума становитиме від 800 гривень і до декількох тисяч в екстрених випадках.
На кожен з цих випадків передбачена конкретна сума. Ну, до прикладу, беремо те, чим ми займаємося найчастіше. Так? Ми забезпечуємо, крім всіх захворювань, забезпечуємо так само фізіологічні пологи, кесаревий розтин і так далі. Зрозуміло, що в цих двох складових сума, яка витрачається на медикаменти, вона різниця. Проводили економічний аналіз загалом витрат, призначені витрат на медикаменти, які здійснювали хворі, і встановлено на фізіологічні пологи, до прикладу, сума в розмірі 800 гривень. Сума, якої більш ніж достатньо для того, щоб отримати медикамент. Я знову ж таки наголошую на тому, що ми забезпечуємо медикаменти.
Ми стараємося бути ближче до хворих, ну, постійно контактуємо з хворими і з лікарями в тому числі. Бо є такі, наприклад, призначення, от в аптеці зараз медикаментів тих немає. Ми в телефонному режимі з працівниками аптеки виясняємо, які є, чим можна замінити. Контактуємо тоді з лікуючим лікарем і говоримо, можемо ми поміняти чи не можемо поміняти, будь ласка, давайте замінюємо. Ми так само зробимо це зразу, буквально це. І хворий на протязі 10-15 хвилин від того, як ми отримали замовлення, отримує ліки. А якщо немає в тій аптеці, є в нас людина, ми тоді вже поїздимо по місту і пошукаємо.
Зараз в Україні налічується понад 200 лікарняних кас. Такі об'єднання є у більшості регіонів країни. Стати її членом може кожен охочий прикарпатець.